З 1 вересня у Полтавській області продавати алкоголь можна з 12 до 18 години. Протягом цього часу поліцейські Полтавщини регулярно здійснюють профілактичні рейди, під час яких перевіряють дотримання правил продажу алкоголю та дотримання мешканцями комендантської години. Сьогодні рейдові групи поліцейських перевірили точки продажу та магазини щодо наявності дозволу та ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольною продукцією.
Всі торгівельні мережі ознайомлені з тим, що торгівля алкоголем здійснюється з 12 до 18 години. Відповідно, з початку дії даних часових обмежень рейдові групи працюють.
На заклади, які нехтують встановленими правилами, складають адміністративні протоколи за статтею 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У Кременчуцькому районі з 1 вересня по 4 жовтня поліцейські склали 29 адміністративних протоколів на продавців, які порушують встановлені правила продажу алкоголю.
Згідно діючого законодавства, стаття 156 Кодексу України про адмінправопорушення передбачає штраф від 50 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто понад 6 тисяч гривень може сплатити заклад-порушник, безпосередньо продавець, який порушив правила продажу алкоголю.
Перевірки проводитимуть і надалі. На порушників будуть складати адміністративні матеріали, та громадяни будуть притягнуті до відповідальності.
Кременчуцькі поліцейські закликають заклади торгівлі та заклади харчування не порушувати діючі норми, які на даний час діють на території Полтавської області, та не порушити діюче законодавство.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.